Масляна до нас прийшла щедрим частуванням.
Масляна вже прийшла і гостинців принесла. Їжте ароматні блинці, вони апетитні і смачні. Всі писак юрі, далі, щоб сонцю я діти могли ми із вами. Пригощайте діти, мама і тато, зустрічайте весну разом з нами. Народ веселий радий, почекай Масляну, хлопці та дівчата. Приготуємо на свято, ми тих битів багато. Що цей пацючувати і з весною привітати. Радості я всім бажаю і в лунять удачу заховаю. Ти года все, що пострибаєш, всім года роздаваєш.
Хай блинці не підгорять, щастя та любов царять. Ти блинці не об'їдайся, гарно завжди почувайся.
Сонце бралось нині золотий вінець. По вузькій стежині котиться блинець.
Він не наше сонце, тільки тільки її, муги дії, тільки магії. Смажиться на небі сонячний млинець, сповіща далебі, що зимі кінець.
Масляна прекрасна, сонце випікає, щедро здобить маслом лагідна рука.
А вона накола гамір, сірий сніг, ця масниця знову пригощає всіх. Тиждень сиропусний, всяк млинці хай їсть, а що аж не лусний, бо за тиждень піст.
Кожну хату дівчина двері відчиняла, та це ж до нас Масляна в гості завітала. Тісто в діжці підійшло, з печі жаром дмуха, ласі будуть нас млинці, відтягніть за вуха. Ой, які ж смачні млинці скрізь готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану. Люблять діти і старі страву бездоганну. Ми до столу просим вас, наші любі друзі. Добрі пахощі стоять аж по всій окрузі. До млинців налємо чай, то ще наймиліше, веселіше не знайдеш свята й красивіше. Масляна до нас прийшла щедрим частуванням. Масляна до нас прийшла щедрим частуванням. Масляна до нас прийшла щедрим частуванням.